Українські воїни, які захищали Донецький аеропорт, змушені були цього тижня відступити. Героїчна оборона тривала 242 дні у жахливих умовах. Проте кілька десятків так званих кіборгів відстоювали українську землю до останнього. З одним із них зустрілися наші кореспонденти.
Герої серед нас. Лучанин Дмитро Корецький у зоні АТО перебував майже 50 днів. Увесь цей час вдома його чекали дружина і двоє маленьких діток. Словами не можна передати того, що відчувала кохана, та нарешті вони разом.
Болить серце, душа, переживання і за чоловіка. Взагалі за всіх людей переживаєш, а коли чоловік, коли рідна кровиночка там, ну це просто не передати.
Представник правого сектора пішов добровольцем одразу, як тільки розпочалася війна. Хлопець захищав Донецький аеропорт разом із ще трьома десятками земляків. Тиждень тому повернувся додому, і це його врятувало, бо таких масованих обстрілів уже не застав. На запитання, чи варто було тримати оборону аеропорту аж 242 дні, відповідає так.
Шкода тих хлопців зараз, яких кинули, тупо той самий котел, яких зараз іздіваються в тих Донецьках, і на це все дивитися, і без цієї всієї праці до тієї влади, що вони нічого чим їм не помогли, тією зброєю, тими танками, і називати сьогодні, що там АТО, то я теж не можу. Це просто зливання людей.
За словами Дмитра, траплялися такі ганебні випадки, коли бойовики у формі військової поліції ДНР обшуковували українських військових під час перетину блокпосту у Донецькому аеропорту. Відбирали у них зброю, і хоч усе було обумовлено в рамках ротації, це, на думку захисника вітчизни, неприпустимо.
Стояв блокпост на взльоті, і коли наші солдати їхали, їх обшуковували, рюкзаки, харчі. Хлопці ховали навіть ті патрони в макарони, гранати теж, все. Ну, вони як називалися, Донецька якась міліція, чи як вони щось там, чи, ну, таке. І обшуковували наших хлопців, пускали по одному рожкові. Ну, це позор.
Зараз бойовики почали застосовувати дуже потужну зброю, наголошує кіборг.
З Буратіно там такі стріляє, ну, він стріляє, він палить. Він палить, і коли попадає в мішок з піском, то там, ну, плавить, тупо мішка, пісок той плавить. Що це дуже вже потужна зброя, вони вже застосовують і не стісняються те ОБСЄ там, чи ще що.
Боєць українського добровольчого корпусу Дмитро Корецький прогнозує, що окупанти, загарбавши Донецьке летовище, на цьому не зупиняться.
Раз вони такі техніки нагнали і мирні жителі з такими колонами кілометровими виїжджають, то я думаю, щось буде.
Майбутнє передбачити важко, та дай Боже, щоб усе нарешті завершилося нашою перемогою і всі українські військові повернулися до своїх рідних живими і здоровими.